Щоб дістатися у різні куточки міста, тернополяни користуються таксі, власним транспортом, велосипедами, електросамокатами чи ходять пішки. Та чимало мешканців все ж надають перевагу громадському транспорту – тролейбусам та автобусам, вартість проїзду у яких із першого серпня у Тернополі зростає. Журналісти Терену запитали перехожих на вулицях міста, яку суму за місяць вони витрачають на проїзд.
Гривень триста на місяць громадським транспортом. Я пішки в одну сторону, назад їду маршруткою.
Тисяч вісім. Від шести до восьми. Це якщо я не їжджу між містами. Так, ну в день гривень чотириста-п'ятсот таксі.
триста-чотириста гривень десь, певно, на транспорт.
Якщо на машину, то приблизно чотири тисячі в місяць.
Якщо двадцять помножити на тридцять, ну шістсот гривень, шістсот-сімсот гривень.
Не кожен місяць виходить їздити на таксі, тому ну, за цей місяць гривень п'ятсот на таксі тільки вийшло, і плюс гривень двісті на тролейбуси, на автобуси, тому ну, гривень сімсот вийде.
Якщо чесно, то фактично завжди ходжу пішки. Ну це, напевно, так от гривень двісті максимум.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.